Весь координаційний центр волонтерів Дніпра на кілька годин зупинив свою роботу. До них завітали діти-переселенці, тож усі переключилися на екскурсантів.
Ми сьогодні дітям показуємо взагалі весь курс волонтера, і в кінці ми видаємо сертифікати про те, що діти закінчили курс молодого волонтера і вже можуть йти волонтерити по повній і вміють робити все, що роблять дорослі волонтери в нашому штабі.
А показати тут є що: збір аптечок, використання турнікетів, скільки важить бронежилет та що таке окопна свічка. Все потрібно розповісти допитливим дітям і за можливості дати щось зробити самостійно. Це майстер-клас, як фарбувати маскувальну сітку. Оскільки її виготовляють з різнобарвних відходів, то потрібно зробити її менш помітною на місцевості. Кожен охочий з екскурсантів міг власноруч скористатися пульверизатором.
Иногда чуть-чуть брызгает, даже в глаза, когда попало, чуть-чуть неприятно. Иногда бывают моменты, когда как-то даже неудобно его ну, достать до определенного места, а так, в принципе, очень хорошо.
Продовжили екскурсію на 9 каналі. Про роботу студії своєї вотчини розповідає наш оператор Дмитро Большак.
Есть суфлер. В этой студии она у нас трансформер, да, то есть мы можем делать любые задачи на этой базе. Также вы видите вот то, что у нас там висит хромакей на стене.
Студія, апаратний комплекс, сектор видачі, звідки виходить вже готовий сигнал. Діти опинилися по інший бік телеекрану. Хтось реагує стримано, дехто у захваті та загоряється бажанням працювати на телебаченні.
Мне понравилось побывать, так сказать, за кулисами канала, посмотреть, что, где и как происходит. Я увидела расположение света, камер. Это достаточно интересно наблюдать. И также было интересно наблюдать, как телеведущая читает текст суфлера.
Загалом на екскурсії побували близько 80 дітей, які приїхали до Дніпра із гарячих точок України. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.